Одна з найкращих пропозицій двокімнатної квартири поруч з центром міста Рівне з автономним газовим опаленням. Це у нас кухня, простора, сонячна, уся необхідна техніка є. Автономне газове опалення, повторюся. Далі у нас йде коридор, будинок цегляний, та це у нас другий поверх. Роздільний санвузол душовою кабіною, пральною машинкою. І ходімо далі. Коридор, велика шафа при вході. Далі кімната вітальня, тут меблі, далі диван, кондиціонер та розкладний диванчик. Ходімо далі. Ще спальня кімната. Так. Ось так вона виглядає. Ці двері поставлять, вже мають працювати над цим. І спальня кімната з виходом на балкон. Квартира поруч Покровського собору відразу. Раніше був то Самаркет поруч та Нью-Йорк Стріт Піца. Локація супер. Вартість квартири на другому поверсі двокімнатної, що я показав, 12 тисяч гривень плюс комунальні платежі. Кого цікавить детальніше, звертайтесь.